Е, В порядку триста двадцять дев'ятої статті про відхилення від норм даної статті.
Аргументуйте.
Я приклав виписку з епікриз з лікарняного листка. В матеріалах справи має бути.
Коли саме заявлено клопотання і суть клопотання, будь ласка. Чи ви зараз заявляєте?
Ну, я його і подавав через електронний суд. Клопотання в порядку триста двадцять дев'ятої статті про відхилення від норм даної статті.
Коли? Коли подавали клопотання?
М, В п'ятницю. Зараз гляну, коли його зареєстрували.
Так, клопотання. Про залучення доказів.
Так.